Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео мова піде про ось такий мультитул під назвою NexTool Flagship Pro. Це мультитул мого товариша, він в нього вже деякий час в експлуатації, трохи більше року. І ми зробимо огляд і якраз подивимось на його стан. Бо був час, коли він досить таки використовувався часто. Має такий вигляд. З цієї сторони кліпса, надпис назви мультитула. З цієї сторони він має такий вигляд, також є надпис назви мультитулу і такий вироблений в стилі скелетон. Матеріали корпуса та решти інструментів я дам в описі під цим відео. Почнемо з ножа. Відкривання однією рукою, лайнер лок. Ось так виглядає лезо. Лезо довжиною 8 см. Незважаючи на те, що якихось 8 см, але досить такі, як для мене, довге лезо. Це завдяки тому, що ніж знаходиться ззовні рукоятки, а не зсередини, як у деяких моделей мультитула. Ніж доволі таки надійно закривається у розкритому вигляді. Ніякого люфта, нічого поки немає. Завдяки тому, що ніж знаходиться ззовні мультитула, то коли відкриваєш ножа, і виходить, ти ріжеш, і тобі тут нічого не мішає. Якщо би було ніж всередині, то ти відкриваєш, і тут в тебе пів рукоятки буде мішати щось відрізати. А так, то дуже зручно, що ніж з цієї сторони. З іншого боку маємо пилу. Ось так вона відкривається. Звичайна пила, як у інших мультитулів. Щось, якусь маленьку гілочку, щось таке можна за допомогою нього відпиляти. Також лайнер-лок, щоб закрити пилу, достатньо нажати і закрити. Також біля пили знаходяться такі інструменти, як відкривачка, потім викрутка Philips і то, як позиціонується як або стропоріз, або завдяки ньому можна знімати ізоляцію з проводів. Зараз якраз спробуємо.
Зараз подивимось, як цей стропоріз справляється з паракордом. Маю трохи паракорда. Правда, декілька жил я витягував, мені потрібно було тут без пару жил паракорд. Але все одно подивимось. Ні. Не дуже зручно ріже. Не так, як я на одному ножі колись купив, що зовсім не різав, але от якщо прикласти зусилля, то поріже паракорд. Але можна собі нанести травму, коли от так можна загнути цей стропоріз і вдарити по руці, якщо бути не дуже обережним. Тут треба ще вміти цим стропорізом користуватись. То я можу сказати і про решту інструменту, що можна собі нанести травму, тому що цей інструмент ніяк не фіксується. Потім наступний інструмент, ось так відкривається консервний ніж. І третій інструмент, він найбільш незручно відкривається, плоска викрутка і відкривачка для бутилок. З іншого боку ручки є ось такі великі ножниці. Ось отак вони відкриваються. І то найбільші ножниці, які я бачив в мультитулі. Вони підпружинені. І зараз спробуємо щось порізати. Газету вони ріжуть дуже добре. Тоненький, але дуже щільний картон вони ріжуть. Мені здається, що вони могли б і якусь жесть або фольгу, ну, або жесть і фольгу різати. І упаковочний картон. Все дуже легко і дуже зручно ріжеться. Ось такі ножниці. На руці цих ножниць є лінійка. Вона від 1 до 7 см, а також вона в дюймах. Далі в нас йдуть пасатіжі. Ось отак вони виглядають. Підпружинені, мають змінні різаки, можна їх змінити. Ці пасатіжі вже трошки гуляють. От. І от вони трошки здвинулись.
І іноді буває, як коли працюєш пасатіжами, то ці губки закусюються за того, що є люфт у цих плоскогубців. І я маю декілька проводів з різного матеріалу, і зараз спробуємо їх перекусити. Сама найтовстіша мідна проволока. Не перекусило, але дуже, дуже, дуже тоненький такий залишився шар. Спробуємо з цієї сторони, там де для грубої проволоки. Ні, тут цю проволоку воно не перекусило. Далі трохи тонша, тако многожильна мідна проволока з ізоляцією перекусюється. Хоча я бачу, ці губки вже трошки злизані. Далі ось такий провод двожильний, мідний багатожильний. М'якенький. Перекусюється. Далі ось такий провод мідний, товстий, багатожильний. Теж перекусюється. Не одразу, але перекусюється. Так, маємо ПВС провод 3, мабуть, на 2,5. Спробуємо його цими кусачками якось перегризти. Перекусюється все. Тобто провод можна відрізати скільки треба. І алюміній три жили в ізоляції. Також перекусюється. І на торці є ось такий склобій. Маленький сталевий шарик. Стан мультитула. Якщо видно, якщо світло дозволяє, трошки почав ржавіти мультитул. Грязненький, тому що він не новий, але ще живий. Він мені подобається, як лежить в руці. Особисто мені дуже зручно. Подобається мені його ніж. Непогано, що є кліпса. Усі вінти, всі на місці. Нічого поки не відкручуюсь і нічого поки ще не загубилось.
Ось такий мультитул сьогодні був в огляді. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, я вам надав якусь корисну інформацію. До нових зустрічей!